Зараз я запрошую до дискусії. Хотів би запросити пана Івана Беха, директора Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, та Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Прошу, я розумію, хтось в Зумі. Обоє в Зумі. Да, прошу вас.
Вітаю, я бачу, пан Іван поки не відповідає, тому я з вашого дозволу тоді розпочну. Щиро дякую за можливість, за надане слово, і я щиро вдячний за дискусію, яка була. Вона надзвичайно важлива, я думаю, і вдячний кожному доповідачу. І дякую організаторам за те, що ви привертаєте увагу, тому що дійсно, без сумніву, для висвітлення цієї проблематики часу ніколи не буде забагато. Ви знаєте, я минулого року опублікував спільно з Центром оборонних стратегій дослідження, яке називається «Еволюція російського путінського в дужках, але російського геноциду проти українського народу», де простежується взагалі от явище це, яке розпочиналося фактично за знищення, от те, що говорив пан Микола, інші доповідачі, про те, що за знищення ідентичності велася війна і російська експансія. І недаремно була обрана така назва, тому що я хочу нагадати висловлювання російського президента Путіна, який сказав минулого року про те, що він, посилаючись на Петра І, російського царя, згадував про експансію російську, про те, що потрібно повертати своє. От щоб було зрозуміло горизонт Росії взагалі в їхній експансіоністській практиці, в їхній практиці поневолення народів, в їхній практиці знищення ідентичностей, розмиття ідентичностей, наскільки вони фактично, якими горизонтами вони міряють. І що це не є якесь сьогодення, це не є якесь явище, яке, як думає хтось на Заході, можна виправити, just fix it, як дехто може сказати. Візьміть і просто відфіксіть це. Ні. Це явище, яке вкорінювалося. Я хочу нагадати, що той же Путін, він написав у 2021 році статтю, який зазначив, що українського народу немає, що це один народ. І тут же я хочу нагадати Рафала Лемкіна, одного фактично із першопрохідців на треку геноциду, який запровадив термін геноцид, міжнародне право, знищення народів, і який казав в 1949 році, що метою радянської влади була зовнішня експансія, на шляху якої потрібно було знищити український народ і розмити ідентичність. Яка мета? Зовнішня експансія.
І ось про це повинні пам'ятати і наші західні партнери, наші друзі, що мета Росії не є просто якась війна проти України, не є перешкоджання вступу України до НАТО, до ЄС, чи взагалі вибір власної долі, яким шляхом існувати. Метою завжди є експансія. І на цьому шляху на сьогоднішній день стоїть український народ. А для того, щоб не стояв український народ, його треба знищити. Проти нього потрібно застосувати найжахливіші геноцидні практики. Зокрема, в тому числі, і забрати українських дітей, для того, щоб в майбутньому, як слушно було зазначено, відправити їх до юнармій, відправити їх до інших мілітаризованих підрозділів, де, промиваючи мізки, навчити про те, що вони мають, як яничари, колись в українській історії йти і знищувати, і бути армією завойовників в новій Російській імперії, і йти після України на країни Балтії, йти далі на Словаччину, Чехію, Німеччину і в Європу. Ось це є основна мета, чому це все відбувається. І про це було вже сказано неодноразово, і досвід історичний це демонструє. І це було показано на прикладі 30-х років, коли треба було знищити український опір, а тисячі повстань відбувалися саме на українській землі, які боролися за свободу тут. Але це не підходило, це не влаштовувало. Так і зараз. Вони хочуть вирвати у нас ген будь-якої свободи, демократії, і в тому числі дітей, які виховуються на засадах, принципах свободолюбивості, зрозумілих для європейської цивілізації. Тому, коли наші партнери і всі говорять про спільні цінності, про універсальні цінності, на шляху цих цінностей не може бути російської влади сьогоднішньої, не може бути Путіна, з яким можна про щось домовлятися, не може бути ось цієї державної інформаційної машини пропагандистської російської, яка привела до того, промиваючи мізки, а це державна політика. Їхня інформаційна політика – це абсолютно державна політика, геноцидна. І, як було зазначено, абсолютно слушно, беруть в ній участь, як правило, люди, які мають вищу освіту, які б мали щось розуміти, але вони свідомо це роблять, вони свідомо розпалюють мову ворожнечі. І через те, мені здається, що основним шляхом, крім того, що я почув, робить Save Ukraine і роблять правозахисники, за що велика подяка, працюючи на різних фронтах, на сьогодні не може бути інших сумнівів і інших, скажімо так, будь-яких перешкод у Заходу, аби дати все для того, щоб Україна перемогла. І це буде чесно не тільки по відношенню до того, щоб зупинити геноцид українського народу і всі злочини, а це буде чесно, шановні наші західні партнери, по відношенню до вас самих. Тому що Україна сьогодні захищає Європу. Інакше, тому якщо не вистоїть український народ, буде те, про що попереджав Рафал Лемкін. Вони підуть далі. Дякую вам за увагу і за можливість висловитись.